Вийти з дому без сніданку – це порушення гормонального балансу, тому що кортизол росте, інсулін стрибає, і це все може призвести до інсулінорезистентності.
Вийти з дому без сніданку – це хотіння перекусити чимось солодким вже об одинадцятій годині.
Вийти з дому без сніданку – це порушення в роботі Ш К Т, тому що шлунок виробляє кислоту, навіть коли він не їсть, і це може все спровокувати гастрит.
Вийти з дому без сніданку – це може бути започаткуванням розладів харчової поведінки.
Вийти з дому без сніданку – це погіршення концентрації, тому що мозок голодний, мислення сповільнюється, увага падає і знижується продуктивність.
Вийти з дому без сніданку – це погіршення настрію і надмірна дратівливість через коливання цукру в крові.
Тому який висновок? Потрібно снідати.
Да.
І наш сніданочок сьогодні з Дашкою. Сьогодні останній день, а, останній дзвоник.
Ні, сьогодні останній дзвоник.
І от Даша помила голову, підготувалася. Зараз подивитися, яка вона буде нарядна.
Та де я ще підготувалася?
І зараз ми снідаємо. Що у нас сьогодні на сніданок, Дашенька, розказуй.
Давайте гречка, це в нас вуглеводи, білок, це в нас тунець і яйця, також корисні вугле... Боже, корисні жири, авокадо, ну і, звісно ж, клітковина. Це в нас зелень і овочі.
Тому зараз снідаємо швидесенько, і Дашка вже збирається на свій останній дзвоник, тому що дев'ятий клас вже за спиною, позаду, так.
Угу. Позаду.